Спунькають. Ой, прийшов Мурзіла додому. Да, кицюня? Явився. Чорний. Рижого не видно і трьохмасний десь мейдають. У нас як у Стецька. Колись посходяться всі, да, киць? Понаїдалися і лежать. Да, киць? Кицюньки.
Мама.
Що? Поїли, да?
Ма.
Дать вони не це, я вже їх тільки що погодувала. І корм їли, і суп їли. Так що вони не голодні. І ось бармалей. Стояла, поки не поїдять коти. Красуня цвіте. Лежать, лежать.
Маня.
Да вони не будуть їсти, доць, вони тільки що поїли. Тільки що.
Муні.
Ні, то вже пізніше дамо. Бо зараз тяпа задереться і з'їсть. Давай, я віднесу на місце. Тяпа каже всім доброго дня, да? Каже всім доброго дня. У нас сьогодні неділя. На вулиці вже пече. Віталівна. <laughs> Привітики, кажи. <clears throat> Що доць? Щас грушку дам. Я вийшла на вулицю, зараз буду, так як неділя, чим займатися? На кухні. Що? Буду займатися на кухні. Достала хребти. Буду жарити делікатес. Зараз посмажу, взяла сюди противень, винесла пергамент, все ось, все з хати тягла. Оце не люблю літню кухню, що треба сюди все тягти слідом, а тоді назад. Хочу спекти рулет. У мене там є згущенка, а це є, хочу рулет спекти. Що ще буду готувати, не знаю. Ще треба щось приготувати, мо картоплю стушу, ну, побачу. Буду показувати, чим займаюся. Що? Ось коло мене сидить. Так що я сьогодні куховарю на літній кухні. Цей чорний кіт до любого собаки під це підлижиться. На. То спершу тікав, тяпа ганяв його як <laughs> драного віника, да, тяпа? А тепер дивіться, дружбани. А тепер дружбани. Так лашиться, він із Бімом дружить, а це вже із тяпою. Ну, тяпа вже трошки ж набирається, мабуть, розуму, да, тяпа?
Що не коти прийшли сюди, а ти? Треба жити дружно. Дивився мультик, треба показати мультик про Леопольда. Що давайте жити дружно. Оце й ви дружіть. Зимою тепліше ж буде зимувати. Бисквіт мій вже готовий. Зараз виливаю форму, включила газову духовку. Хай нагріється. Ой, поки зробила цей бисквіт, так 30 разів у хату збігала. То борошно забула, то цукор забула, то мозги свої забула там у хаті. О. Коротше, у мене сьогодні крос. Із хати в кухню. <laughs> Так, ставлю нарешті, ставлю і хай печеться і приступаю до хребтів. Перемила я хребти, порізала, такі гарні м'ясисті. Посолила, зараз накрию марлечкою і піду гляну, що там Віталіївна чим займається, бо всі просите її на показ. То зараз іду покажу, що там моя мамулечка робить. О, помарширувала, замітила. Ти, мабуть, м'яту рвеш, так пахне.
Да, а що?
Пахне аж туди.
Така пахуча, страшне чудо.
Ага, вже та я висохла, що я рвала.
Я і листочки рву, і верхушки рву.
Да, вона вже скоро буде стріляти, вон де-не-де вже цвіте.
Вже стріляє.
Угу.
Як зараз нарву трохи, да хай сохне, поки сонечко.
Да, яке сонечко, хто на сонечку сушить?
Ні, ну в тепле маю в виду.
У веранді ж.
У веранді. Так воно ж куди сонечко.
Треба ще ті яблука перерізати сьогодні, що у Ксюхи я нарвала.
Нарви більше, ніж.
Вон диви, крапиву не нарви.
Крапива теж корисна.
Ручечки пожалиш.
Нічого страшного. Полікую.
Мої розульки.
Воно вже от скільки нарвала.
Ага, не ж кажу, ти це я так пахне страшне. Ти вийшла.
Така пахуча, ужас.
А я посолила вже цю рибу, зараз буду жарити. Ну, рибу, хребти.
Чуєш, доцю, а цей спеклося вже?
Ще не заглянула, заглянула, ну ще такий нерум'яний, що, доць? Брать на руці? Ну давай, пішли ми.
Ідіть.
Що, делікатес я посмажила вже, бисквіт спекла, перебралася до хати. Ви ж там таке пекло, не можна стояти коло плити взагалі. На дворі жарить, духовка жарить, на плиті жарить. То я вже там спеклася. Наче це цей бисквіт, так і я спеклася. Перебралася сюди в хату. Зараз начищу, поставлю картоплю, хай тушиться до рибки. Треба щось до риби придумати. То вирішила картоплю стушить. Давно вже тушила, то думаю, зараз накришу, хай тушкується. Так що знову стягла причандали всі сюди до хати. Ох, фух. Так, приступаю до картоплі. Рулетик мій готовий.
Отакий скрутила у бублик. Шоколадні краплинки какаом затрусила, не схотіла помадку варити. Який буде, такий буде. Головне, щоб смачний був. Чи гарний, чи не гарний, зато смачний должен бути. Крем дуже добрий. Так що з цим готово, з рулетом. Макарони готові. Картопля тушиться. Вже в хаті доготовлюю, тому що там дуже жарко. Що на вулиці, що в літній кухні. Покажу вам рулет же ж свій в розрізі. Гляньте, який, да, який він добрий, я вже кусочок укусила. Смакотіща. Отакий в розрізі.
Подай бабі чашечку.
Дуже смачний, дуже смачнющий, несмачний. Всім доброго вечора. Сонце трохи перестало жарити, виплила на город, поставила поливати. Хай поливається кріп, цибулька, тому що той, що посіяли вже давним-давним-давно, не сходить. І цибуля те ж саме. А я піду зараз огірка, ой, огірка, ну гляну і на огірки, кстати, да. Помідора хочу зібрати на таке, поїсти. Щоб не бігти за сраним гомняним помідором, якщо сісти пообідати чи повечеряти, треба бігти на город за одним помідором. То зараз трохи виберу відро. Ай, сонце прямо в око. Виберу відро трохи помідорів, поставила поливати і соберу дині. Бо там залишилися дині, вже вони достигли. Треба зібрати. Треба зібрати, бо вже стебло посохло. Нема смисла там йому лежать на землі, на сонці, буде тільки пектися да пропадати. А поставилася, хай поливається. І бур'яни заодно полью і, можливо, щось вже зійде. Ох і жарко, ще завтра така спека буде, а потім наче вже буде трошки на спад. Фух. Да. Последні дні літа настоящі літні дні. Нехай поливається, тому що я бачу, діла не буде. Так оттягувала цю роботу. Ну, все ж таки треба. Ой, заберу диню. Опа. Капотить аж сюди.
Сонечко вже ховається за дерево. О, хтось підпалив, димить вовсю. Так, пішла я трохи пошуршу по городу. Так. Опля. Ось і кабачки треба зірвати, дивіться, які гарні. Та нажарить оладок. Ну, це вже завтра, мабуть. Пропадають. Деякі ці подзьобали. Ой, глянь. <laughs> Зразу тут наклювали. Дивлюсь, не трогай. Думаю, о, ловкий кабачок буде. Ні, виїли. А мені хватить ось. Гляньте, який один гарний заберу. Хоч би ці маленькі не трогали. І там другий, два з головою хватить кабачків. Так, отут гарні були жовті помідори. Ага, були. Були да загули. Вони теж їх, мабуть, влюбували, гляньте. От падлюки. Ось хоч гарненьких трохи навибираю. Треба зайнятися тими курми, да трохи, мабуть, подрізати їм крила. О, гляньте, які гарні жовті. Вони такі добрі, добрі. А там нема пошти. Поїли. Не знаю, що спів на ту. О, ось ходять. Киш. Треба йти прогнати. Кш, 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 кш. Ой, буряк згоріло стебло. Киш, кш, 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 кш. Давай звідси крути. Ой, картопля вже он падає. Треба полить. Поварилася на сонці. Киш. Ось гляньте. А інтересно, там є щось. Треба грибнуть. Кш. Давай. Кш, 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 кш. Киш, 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 киш. Ох, і ті скракліни, казала мамка. Тяпа. Ось отсюда краще жени, а не там ганяєш. Ой, як гарно поливається, хай поливається. Так, пішла я. Пішла. Тоді покажу, що я назбирала. Віталіна прийшла до мене на допомогу. Дивіться, зібрала маленьке таке відеречко і забрала дині. Ця, мабуть, взагалі переспіла, переспіла така ж. А ці ловки. Гляну ще на огірок.
Є, ось сюди ловки.
Да, є. І тут ось є зелененькі.
Є.
Треба полити.
Полить треба буде.
Такі, знаєте, на салат можна покришити.
Да, такі солодкі.
Огірки?
Я то один з'їла учора.
Тут не видно. Треба завтра кукурудзи буде наварити, бо сьогодні так і не наварила. Хотіла піти. Ще є молода кукурудза у мене. Ось дивіться, цвітуть огірочки, треба полити.
Полить треба.
Жара спаде, я думаю, ще буде щось тут.
Ще якийсь горох збере.
Ой, ти скільки он зібрала?
О, ну там ще трошки більшенькі, хай ростуть.
А.
Боже.
О, все.
Диви, на салат. То що надо, пошли.
Ти забереш помідори?
Конечно.
А я дині заберу.
Я що, принцеса пішли.
Принцесна, а не принцеса, принцесна.
Королева.
О, кицюня. Тебе й не видно в кукурузі. Рижа кукуруза, рижа й ти. Так і не видно. Ой.
А тут не видно? Не видно, береться.
Не видно. Треба з картоплю полить, дивися. Вже падає. А зато полопалася. Інтересно, я тут хоч картоплина.
А, там таке як горошок.
Да й горошка нема.
А, то так, знаєш. Нема що собаці робити, так ото щось робить, так оце й ти посадила.
Є, диви.
О, будемо їсти на жовтень місяць на храм.
Буде, треба полить.
Угу.
Це вона, видно, попадала, що жара.
Може.
Але бачиш, воно є три картоплинки. Кицюся. Мурзіла явився, тебе нема. Чуєш? Ви по очереді, один прийшов, другий пішов. Цей прийшов, той, мабуть, піде, да? Тікай. Тікай, бо й впаду через тебе. О, сонечко вже сіло за дерево. Зараз переставлю поливайку. Давай ми ще кабачки заберемо. Диви, які два гарні.
Ложи на день.
Угу. А там один поклювали, зараз вирву, хай в'яжуться молоді.
Угу.
Завтра будуть оладки, як нічого не переб'є.
Диви, які доладні.
Угу.
Я просто сьогодні їх випустила, а якби ви не їхали, вони б не попали б сьогодні на город.
Кицюня. Ну, на що випустила?
Ну, так а що йому до сидіти?
Ну, звісно, хай шкоду роблять. Зараз піду цей отдам. Утенятам хай доїдають. О, гриб. Твій щавель, диви, доїдають.
Де його треба зрізати, щоб новий пішов.
А новий піде, як вони з'їдуть. Так вони ж закльовують його.
До морозів піде,
Вам, звісно, той кабачок.
ну, то ще хоч сітку, от цього до
Дивіться, яка вже цибуля. Правда, не поливається, немає влаги. Вона була б взагалі б здорова вже. Гляньте. Цибуля, диви, вже яка ось тут гарна. Тільки немає дощу і ніхто ж її не поливає, якби поливала, так взагалі була б здорова.
Ну, там скоро зайде, треба полити.
Угу.
Пошли.
Полю гарно перець, його треба вже зірвати, він постиг багато червоного. А там он є такі стебла, що помружились.
Це базилік нікуди не годні. Води нема. Прошлий год такий доладній був.
Да чого води немає, гарні дощі були, а бачиш, як воно не альо, так воно не альо.
Що йому це не хватає?
Не знаю, що йому не хватає. Мой корабля на сухопутті. Ось гляньте. Згорів перчик. Ну, полью. Кажу, що згорів перець. Начіплялося он скільки. Ці хащі я й не виріваю, нехай стоять.
А він же такий зараз пахутить.
Ти як однесеш, візьми якусь цю на гідок собрати.
А,
Бо тетя Іра ж просила, докручусь до.
Возьме.
Ну, що візьмеш? Бо людині пообіщала, а забудуся, і воно осиплеться, не буде що збирати. А я полю трохи, бо тут оставити нема смисла ту вертушку. Бо буде поливати все, що не попадя, мені не треба бур'яни поливати. Що там зачепилося? Ну, звісно. Ой, кицюня, тікай! Тікай, сонце. Заховався. Ось дивіться, який гарний перчик. Ще й цвіте, і в'яжеться. Ой, який красивий. Ну, польєм. В тому році перцю взагалі не було. Такий був негодний. Оце ще доладні, в тому году взагалі не було. Казала, не буду садити в цьому році. Коли, бачите, посадила, воно ще й перцю чимало. Будемо закривати, хочемо закрити цілими для фаршировки. Раніше Віталіна закривала, я пам'ятаю, ще малими ми були, закривала, а потім фарширувала. Такий добрий. Хоча я перець не люблю, тільки середину. Мені він не в свіжому, ні в якому виді не люблю перець. Так що зараз полью гарно, тому що дощів не видно, воно печеться.
Вже осінь. Завтра 1 вересня, діти йдуть до школи. І літа наче не було. Як на мене, то наче й літа не було. Збирав Віталіна насіння квітів. Я поливаю її базилік. Ой, пахне страшне, оце водою пшикаю. Зараз ще піду ту цибульку, що посадила, полію. Да та, що вже гарно зійшла. Позаливаю. Кажу, зараз ту полью, що посадили, і оту, що зійшла ще.
Ага.
Залью, нехай росте.
Ой.
Бо зелені нема ніякої. Одна петрушка і та така вже.
Та в холодком під тим так ловко під кабачками, да, а там так нікуди не годить.
Все. Це ж поставив вертушку, буде поливати півгорода, що не треба.
Укроп, укроп коли.
Звісно, а як же ж? Чи що зайде те, що садили десь сіли, ну портулак буде зеленіть.
Ой, не кажи. Цей портулак уже так надоїв, як старий.
Звісно, даю. Всім доброго ранку. Ну що, сьогодні ранок, 1 вересня. Всіх вітаю з 1 вересня, з цим святом, з першим днем осені. Всім діткам бажаю міцного здоров'я, гарного навчання, легкого навчання, тихого, спокійного, головне навчання, щоб все в них задумане збувалося. Тож ми збираємося, їдемо у школу. Що доць? Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Сьогодні перший день весни, але нас зустрічає з сонечком, з теплом.